Доброго дня, Миколаїв, 30 травня, 23 рік. Проїжджали ми поруч зі своїм соняшником 50 480 ЛГшка. Вирішив зняти для себе, для історії, який розвиток має. Дві пари, дві повних пари вже має справжніх листків. Ось такий його стан. Це те поле, де я показував, що йшов дощ, залило, вода стояла. Ми бачимо. Ну, це південь України. Позавчора тут вода стояла, сьогодні вже тріщини. Вже тріщини. Десь ще сире, а так земля вже потріскалася зверху, корка вже. Але загальний стан, ось такий загальний стан маємо соняшника. Маємо такі рядочки. З основних бур'янів у нас тут тільки берізка. Поки що пішов дощик. Звісно, зараз піде у нас шильце, підуть якісь бур'яни, будемо чекати. Потім будемо дивитися, чим обробляти, як обробляти. Сходи цього гібриду отримали гарні. ЛГшка під Грандстар бажає бути набагато краще, поки не буду знімати її. Заїжджав, страшно дивитися, толку мало, всі морозяться. Щось буде там, потім знімлю. А так взагалі ось такий стан. Хто чим обробляє, прошу вас написати, якщо не тяжко. Хтось почитає в коментарях, для себе щось візьме, щось підскажете мені, хто які результати. Простий соняшник, хто якими гербіцидами обробляє, що краще іде, менше пошкоджує саму культурну рослину, щоб не присадило соняшник, не втратити на врожайності. Цей рік дуже тяжкий і кожен центнер треба берегти, бо з зерновими така ситуація, я навіть не знаю, чи будемо їх взагалі сіяти. Вчора там балакали з одним, здавали ми соняшник, свої залишки.
3,5 тисячі гривень. Поки таку ціну вони будуть готові давати в уборку, як сказали. І то це поки максималка. Це зараз. Ви розумієте, що коли піде косовиця, що все буде набагато хуже, набагато інакше. Тому що ніхто його зберігати вже не буде, всі будуть хотіти здати. І буде ціна, я думаю, блін, по 2,5 вони будуть брати, це точно. А держати його і вирощувати при таких затратах. Ну, поживемо, побачимо. Все буде добре. Не треба пригнічувати себе і інших. Слава Україні!